Превентивні заходи для водіїв та пішоходів цього тижня провела патрульна поліція Кам'янеччини. Насамперед учасникам дорожнього руху нагадали про необхідність використання світловідбиваючих елементів у темну пору доби.
Сьогодні патрульна поліція проводить захід «Світись у темряві» і дає отакі вам флікери для того, щоб ви ознайомились про права обов'язки пішохода.
Угу. Спасибо.
А також отакі флікери для того, щоб ви позначили себе в темну пору доби.
Угу.
Тому що коли переходять через навіть пішохідний перехід, а якщо він не регульований і ви будете у такому темному одязі, як зараз, ви не будете помітні для других учасників дорожнього руху, а саме водіїв.
Так.
І це буде для вас дуже небезпечно. Тому використовуйте в темну пору доби світлоповертаючі елементи згідно пункту чотири чотири П Д Р України. Бережіть себе, своїх близьких і їм теж передайте, щоб здійснювали рух тільки світлоповертаючими елементами.
Дякую. Дякую.
Вимогу щодо використання світловідбиваючих елементів пішоходи знають, зізнаються, що виконують її не завжди, але обіцяють бути чемними.
Ми тут вже йшли через пішохідний перехід, нас чуть не збили, так що їздити тут не будемо.
Ну, звичайно, це важливо, тому що ну, зараз ввечері сутеніє дуже швидко і зазвичай в людей темний одяг, і ну, не завжди видно, коли люди переходять дорогу. Це, да, це важливо, щоб щось відбивало світло, хоч якесь.
Є в гардеробі там взуття, також е, куртка. Ну, щоб, от, наприклад, навіть в селі от, ну, не включають деколи освітлення на вулиці, то також можна вдягати, бажано би вдягати цей такі от е, світовідбиваючі речі. Да.
чотириста метрів я йду з роботи, там не освітлюється нічого. Це на...
От будете використовувати ці флікери, і вам буде безпечне пересування згідно правил дорожнього руху.
Все. Я вам дуже вдячний. <laughs> Вдячний.
Найдисциплінованіший пішохід – той, хто має автомобіль та водійське посвідчення.
Їхати по дорозі, коли темно, не видно. Освітлювальна лента дуже допомагає їхати водіям, тому що видно, що хто йде чи не йде через дорогу. Видно пішоходів, це дуже гарно.
Поліція застерігає, водії можуть не помітити пішоходів у темну пору доби, тому світловідбиваючий елемент здатен врятувати життя.
Зараз дуже швидко сутеніє і багато людей повертаються з роботи в темному одязі, не дбаючи про свою безпеку. Ми вкотре вирішили нагадати, що згідно пункту чотири чотири П Д Р України пішоходи мають себе позначити світлоповертаючими елементами. Ми також роздавали листівки, ці світлоповертаючі браслети, для того, щоб нагадати їм про їхню безпеку. Також закликали, щоб вони повідомляли своїх рідних та близьких про те, що використовували ці світлоповертаючі елементи. Бажали їм гарного дня і щоб вони дотримувались безпеки на дорозі.
У рамках превентивних заходів водіям працівники патрульної поліції нагадали про обов'язкове використання пасків безпеки.
Дуже раді тому, що ви пристебнуті, тому що ви в подальшому не забували пристібатися пасками безпеки та й в майбутньому, можливо, якщо у вас будуть в автомобілі маленькі дітки, щоб ви не забували, що для них є також автономні крісла спеціальні.
І вручаємо ось такі брошурки по ременям безпеки, тому що за порушення, так, ми бачимо, що ви пристібнуті, за порушення е, використання ременів безпеки існує адміністративна відповідальність за частиною п'ятої статті сто двадцять першої, п'ятсот десять гривень штрафу її санкція.
Знаємо.
Також е, на зворотньому боці там про утримуючі крісла для дітей. Якщо дитина не має метр п'ятдесят, за частиною десятої статті сто двадцять першої теж санкція п'ятсот десять гривень штрафу.
Досвідчені водії переймаються не можливими штрафними санкціями, а особистою безпекою.
Не раз були випадки, що я був свідком, що людина, яка не прив'язана при, при малейшій Д Т П, там, з невисокою швидкістю, але лобове стекло головою від, відкривав. Тобто не раз я таке бачив.
Досить часто причиною дорожньо-транспортних пригод є перевищення швидкості.
В більшості випадків, я думаю, що перевищення швидкості є дійсно причиною більшості аварій.
Тож і про це водіям нагадали у рамках превентивних заходів.
За перевищення швидкості в населених пунктах більше, ніж на двадцять кілометрів за годину, передбачена відповідальність частиною першої статті сто двадцять другої Кодексу України про адміністративні правопорушення у вигляді штрафу в розмірі триста сорок гривень. А за перевищення швидкості в населеному пункті більше, ніж на п'ятдесят кілометрів за годину, передбачена відповідальність частиною четвертої статті сто двадцять другої Кодексу України про адміністративні правопорушення у вигляді штрафу в розмірі тисяча сімсот гривень. Пане водій, просимо вас не перевищувати швидкості, дотримуватись правил дорожнього руху. Тримайте це вам ознайомитись. Щасливо, гарного дня вам, не порушуйте.
Запорукою безпеки мають бути не штрафні санкції, а свідомість всіх учасників дорожнього руху. І на цьому акцентували увагу працівники патрульної поліції.